Привіт! Вітаю на каналі Хвилинка Української. Сьогодні з вами поговоримо про написання не з дієприкметниками. Та для початку давайте пригадаємо. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, що означає ознаку предмета за дією або станом і відповідає на питання який, яка, яке, які. Написання не з дієприкметником разом або ж окремо. Не з дієприкметниками пишемо разом, якщо дієприкметник не має при собі залежних слів і є означенням у реченні, наприклад, незоране поле. Або ж якщо дієприкметник вживається з префіксом недо, наприклад, недопечений. Не з дієприкметником пишемо окремо, якщо дієприкметник має при собі залежні слова, наприклад, досі незоране поле. Або ж дієприкметник є присудком, поле незоране. Чи в реченні є протиставлення незораний, а скопаний город. А тепер давайте потренуймося. Пропоную вам виконати вправу. Давайте проаналізуємо. Ніким не полагоджений тин. Неполагоджений дієприкметник. Пишемо окремо, тому що є залежне слово. Незмащений віз. Пишемо разом, залежних слів немає і незмащений є означенням. Не підписана заява. Пишемо разом, тому що залежних слів немає і не підписана є означенням. Недоплетений тин. Пишемо разом. Не висохлий досі рукав. Пишемо окремо, тому що є залежне слово. Не зав'язаний добре сніп. Пишемо окремо, тому що є залежне слово. А зараз поставте відео на паузу та спробуйте виконати вправу самостійно. Давайте перевіримо. Невпольований звір. Пишемо разом. Невисушене заздалегідь насіння. Пишемо окремо. Незакінчена фраза разом. Хата не накрита окремо, тому що не накрита – це присудок. Досі не закінчена робота. Досі – це залежне слово, отож пишемо окремо незакінчена. Книга не написана. Пишемо окремо, тому що не написана є присудком. Отож, не з дієприкметниками пишеться разом або окремо. Написання залежить від наявності або відсутності залежних від дієприкметника слів, а також від синтаксичної ролі. Сподіваюся, що цей урок для вас був корисний. До зустрічі на каналі Хвилинка Української.